Добрий день! А ви знали, що кожна людина народжується з своїм обсягом життєвої енергії? І дуже важливо коректно проживати своє життя для того, щоб не витрачати цю енергію на зовсім непотрібні для нашого розвитку речі. А коли ми витрачаємо дуже швидко свою життєву енергію і не за призначенням, це в першу чергу, коли ми е, осуждаємо інших людей, коли ми е, випромінюємо такі негативні емоції до людей, до життя. Ще коли ми, наприклад, не віддаємо свої борги, ми комусь заборгували і не віддаємо, ну, наприклад, гроші або ще щось інше, що ми, в чому складається наш борг. І тоді забирається наша життєва енергія тій людині, якій ми заборгували. І таким чином ми, витра-, ми проживаємо менше часу свого життя, ніж нам було відведено на початку нашого народження. А, тому, якщо хочете довго і щасливо жити, живіть своє життя з радістю, з любов'ю до всіх людей і до себе.